Як швидко схуднути? 5 простих порад. Перше. Дефіцит калорій з денного раціону. Треба врахувати вагу, вік, зріст, фізичне навантаження за день, і на основі цього вийде певна кількість калорій. Так як все дуже індивідуально, і для кожного буде своя норма калорій на день. Тепер від цієї суми відняти близько 300-500 калорій і на протязі тижня дотримуватись цього режиму. Ви можете в коментарях написати свою вагу, зріст, вік, фізичну активність, а я вам скажу, скільки треба вам кілокалорій для того, щоб знижувалась вага. Друге – це правильне харчування. Тут потрібно підібрати продукти, від яких організм буде отримувати найбільшу користь, а саме продукти, які не викликають швидкого підйому цукру в крові. Ці продукти мають низький глікемічний індекс, а саме до 50 одиниць. Сюди входять некрохмалисті овочі і деякі каші, які довго треба готувати. Також маєте вживати достатню кількість білку, щоб максимально зберегти м'язеву масу. Третє. Відмова від цукру. Це не просто спочатку зробити, тому що він викликає залежність і впливає на настрій. Замість цукру ви можете їсти фрукти різні, сухофрукти, протеїнові батончики або протеїновий коктейль на молоці, який буде досить солодким. Можна мед додати. Вам треба уникати перероблених продуктів, кондитерських виробів, яких ви не знаєте їх складу. І вже за декілька тижнів вам стане простіше не їсти солодке. Просто повірте мені та спробуйте це, і ви будете задоволені. Четверте. Рухова активність за день. Це замість їхати на транспорті декілька зупинок, прогуляйтеся пішки. І дома старайтеся більше рухатися з виконанням хатніх справ. П'яте. Тренування м'язів. Ось це дуже важливий пункт, який допоможе знизити вагу. Ось представте перемикач, який направляє енергію або в жир, або в м'язи. Так давайте будемо тренувати м'язи і спалювати калорії. А ще з дефіцитом ми отримуємо зниження маси тіла. Ось такі були 5 порад. Дякую, що були зі мною.